Шановні друзі, завершився перший круг чемпіонату України з футболу у другій лізі. Тільки що завершилась зустріч керівництва клубу з футболістами, яка пройшла в дружній обстановці. Ми всі привітали один одного з тим, що ми все-таки стали на рельси, все-таки почали рухати вінницький футбол у сторону великого професіоналізму. І хотів би зазначити, що на сьогодні завдання для вінницького футбольного клубу «Нива В» залишається тим, яке було поставлено на старті сезону, а саме підвищення в класі. Звичайно, у нас зараз не надто добра турнірна ситуація, але ми сьогодні накреслили ті моменти, які ми повинні закрити для того, щоб потужно виступити у другому колі і все-таки прийти до завітної цілі, до завітної мети. Це участі в наступному році, в наступному футбольному році у першій лізі чемпіонату України з футболу. І на цьому ми зупинятися не збираємося. Така у нас сьогодні позиція, хоча ми розуміємо, що життя в Україні надто складне, все може бути, тому хочеться вірити, що все буде добре.
Василь Васильович, скажіть, будь ласка, яка кандидатура головного тренера розглядається, чи коли вони будуть це питання вирішуватися?
Наразі розглядається 6 кандидатур, які пройшли прем'єр-лігу, які виступали в свій час, в тому числі за футбольні клуби Вінниччини. Це потужні тренери, це тренери з іменами, це тренери, які мають саму вищу ліцензію. Але, на жаль, сьогодні, поки не прийнято рішення, я розголосити їх прізвища не можу.
І що можна сказати, планується зустріч з уболівальниками наприкінці року? Коли, де, хто буде запрошений?
Так, звичайно, ми плануємо у середині грудня зібрати знову наших хлопців, провести невеличкий міні-турнір з міні-футболу з командою, розділивши на 4-5 команд, і зустрітися з вболівальниками, підготуватися до цієї зустрічі. Можливо, у нас будуть вже якісь результати перемовин з головним тренером, можливо, у нас будуть якісь результати щодо залучення футболістів під виконання нашого завдання. Можливо, будуть інші новації, які ми хотіли би довести до вболівальників і хотіли би почути від вболівальників їх думки, їх бачення, їх прогнози і їх претензії або пропозиції до нас. Я думаю, ми зробимо це в одному з багатомісних залів Вінниччини, Вінниці, міста Вінниці, і надіємося на повний зал і на дружню обстановку.